У Чернівцях розпочалися зйомки фільму жахів Ч Н У «Тіні незабутніх предків». тридцять два мільйони гривень коштувала державі нова школа в Лужанах Кіцманського району. Сьогодні день державного прапора. В Чернівцях святкували урочисто. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Напередодні Дня Незалежності двадцять третього серпня в Україні офіційно відзначають День державного прапора. У Чернівцях на центральній площі відбулись урочисті церемонії підняття національного стягу. Парадною ходою центральними вулицями пройшли військові підрозділи, правоохоронці та рятувальники. Під звуки духового оркестру в повітря запустили святкові салюти.
Я впевнений в тому, що і у кожного з наших жителів серце наповнюється гордістю за свій рідний край, коли ми піднімаємо державний прапор України. Я переконаний, що Буковину чекає гарне майбутнє, європейське майбутнє. І головне нам от шукати те, що нас об'єднує, а не те, що нас роз'єднує.
В Лужанах Кіцманського району відкрили нову школу. двадцятилітній довгобуд, в який вклали тридцять два мільйони гривень, сьогодні урочисто відкрив двері для учнів та педагогів селища. Школу називають не лише найкращою в області, але й в Україні. Адже вона відповідає усім вимогам сьогодення. Просторі класи, їдальня, два спортзали, новітні технології і, найголовніше, здорова атмосфера. Адже старе приміщення було не лише незручним, але й шкідливим для здоров'я. Школу в селищі Лужани в Чернівецькій області будувати почали ще на початку дев'яностих. Вже через рік за браку коштів будівництво було зупинене до дві тисячі сьомого року. Потім роботи відновилися, адже новий навчальний заклад тут був вкрай потрібний. Попередня будівля, обладнана під навчальні класи, мала не лише дуже малі приміщення, але й перебування там шкодили здоров'ю дітей.
Були проблеми і з опаленням, і з спортзалом, і холодно було, і внутрішнього туалету не було можливості зробити. То громада, я думаю, на сьомому небі, як кажуть.
Така шикарна школа. Ми її дуже-дуже чекали з нетерпінням, скільки років. Ще моя мама колись мала вчитись, і ми сьогодні для нас дуже радісний день.
Нова школа розрахована на шістсот п'ятдесят учнів. Є внутрішні вбиральні, їдальня на сто п'ятдесят осіб, два спортивні зали, комп'ютерні класи та шкільний стадіон поряд. І влада, і місцеві жителі з гордістю називають її найкращою в Україні.
Найкраще у плануванні, найкраще в дизайні, найкраще в розташуванні. Взагалі підібрано зі смаком кольори, е, дизайн територій, е, Сама, самий фасад школи, тобто продумано все до най- найменших дрібниць.
Школа такого європейського рівня з усіма умовами, світлі класи, просторні, чисті, абсолютно відповідають всім санітарно-гігієнічним нормам на даний час. Так що це було найперше, чим керувалися, я думаю, що всі, усі, хто причетний до будівництва цієї школи.
Завдяки новим можливостям в новому приміщенні міститимуться ще дві групи дошкільнят. Школа перепрофілюється в навчально-виховний комплекс.
Переходимо на профільне навчання, інформаційно-технологічний профіль, створюємо два інфо-, класи інформаційної інформатики, обчислювальної техніки. Так що йдемо в ногу сучасність.
сто дев'яносто мільйонів гривень виділила влада цього року на соціальну сферу у Чернівецькій області. Окрім Лужанської школи, до нового навчального року запрацюють ще два нові навчальні заклади та три дошкільних установи.
Інвестиції в дітей, в освіту – це найбільш окупні інвестиції. Бо це якраз інвестиції в майбутнє, майбутнє Буковини, майбутнє України. Я впевнений в тому, що отакі європейські умови навчання для дітей це мають стати нормою для всіх дітей, для всіх освітянських закладів Буковини.
Окрім того, голова Чернівецької О Д А вже цього тижня звернеться до голови уряду з проханням розпочати будівництво ще однієї школи на Буковині вже наступного року та спорудити басейн в новозбудованій Лужанській. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, час новин, Чернівці. Ще однією жертвою води мало не стала п'ятнадцятилітня дівчина. Вона відпочивала разом зі своїми друзями на міському пляжі Чернівців. Купаючись у річці Прут, дівчину винесла течія на глибину, і дівчина втратила контроль над ситуацією. На щастя, в той час на човні чергував один з працівників міської рятувальної служби. Побачивши дівчину, він витягнув її з води та доставив на берег. Рятувальники закликають буковинців бути максимально обережними під час купання у водоймах та дотримуватись правил поведінки на воді. У Чернівцях горіло трикотажне підприємство «Арніка». Загорання виникло на горищі. В результаті воно поширилося на площу вісімдесят квадратних метрів. На місце події одразу прибули рятувальники Ем Ен Ес, які швидко та оперативно загасили полум'я і врятували будівлю. За словами вогнеборців, небезпека пожежі полягала в тому, що дерев'яна конструкція приміщення допомогла б швидко поширитися полум'ю на ще більшу площу. Що стало причиною пожежі, поки що невідомо. Наразі це питання досліджує управління Держтехногенбезпеки Чернівецької області. Період відпусток завершується. Тим часом наплив туристів у наше місто невпинно зростає. Здебільшого їх можна побачити на вулицях міста у другій половині дня. Приїжджають і діти, і дорослі, і люди похилого віку.
Не тільки на вихідних, але й в будні у Чернівцях можна побачити як групи людей, так і поодиноких туристів. Ідентифікувати їх дуже просто: захоплений погляд, вільний стиль одягу, в руках камери й фотоапарати, а часом і великі рюкзаки.
Я подорожую з групою канадійців, це українська діаспора, двадцять шість осіб, і ми подорожуємо по цілій Україні. Ми встигли побачити Університет дуже сподобалося, звичайно, моїм гостям.
Окрім резиденції, туристів приваблюють історичні пам'ятки, архітектурні ансамблі, парки, храми та музеї.
Мені особисто нині було дуже приємно побачити дім, де мешкала Ольга Кобилянська, тому що ми в Монреалі також українці, діти з українського походження часом учащали на суботні школи вивчити українську мову, читати, писати. Буковина – це, я не хочу, щоб інші частини України понижувати, але то ніби троянда української держави.
Tell her I was born here.
Ви знаєте, мої, я просто переповнена емоціями, я тут народилася.
We left in nineteen forty.
Ми поїхали звідси в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. І після цього...
And I've never seen it. So time.
Я ніколи не бачила цього місця. Це вперше я в Чернівцях.
And I think it's beautiful.
І я гадаю, що це дуже красиве місто.
Чернівецькі екскурсоводи у літню пору не мають перепочинку. Їхні послуги замовляють дуже часто. Кажуть, найбільше туристів з сусідніх країн – Румунії, Молдови, Росії та Білорусії.
Для кожної групи, для кожного туриста, власне, наше місто – це своєрідне відкриття. Чернівці, і, ну і що ж? Назва ні про що не говорила туристам, доки вони не приїхали сюди, а потім, коли вони приїжджають, вони просто зачаровані красою нашого міста.
Приїжджають не тільки іноземні туристи. Все частіше наше місто відвідують гості з різних регіонів України. Зупиняються тут на декілька днів, аби встигнути побачити усе, що запланували.
Найбільше туристів в Чернівцях все ж таки протягом липня, серпня і вересня. Зазвичай запитують, які найкращі об'єкти і як до них прийти. У нас де би можна було відпочити недорого. І завжди є питання, де вас смачно поїсти, де у вас саме ваша гуцульська чи українська, чи національна просто кухня.
Окрім того, уже п'ятий рік поспіль у Чернівцях тривають безкоштовні екскурсії. Щонеділі усі бажаючі мають можливість пройти двогодинну екскурсію, яка охоплює усі визначні місця нашого міста. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
У Чернівцях розпочалися зйомки фільму жахів. Містичний трилер «Тіні незабутих предків», над яким працюють голлівудські оператори, знімають в Ч Н У на території резиденції. В столицю Буковини також з'їхалися відомі українські актори, спробували свої сили у масових сценах і чернівчани. Наша знімальна група побувала за лаштунками фільму.
Лічені години сну, швидкий перекус і невимовна втома. Така ціна зйомок у фільмі. Аби вибороти собі місце у стрічці «Тіні незабутих предків», артисти мали не лише досконало володіти акторським мистецтвом. Хлопцям, до прикладу, необхідно бути у відмінній фізичній формі.
Дуже складно було, але дуже цікаво. Ми піднімалися <clears throat> особисто я в шостій годині ранку, тому що на восьму мені вже треба було бути в другому кінці Києва на тренуванні. З восьмої години ми бігали по парку, там півтори години, там гори, різні трюки, потім приходили в спортзал, займалися, займалися акробатикою, відпрацьовували удари, бійки і так далі.
«Тіні незабутих предків» – містична історія про карпатського мольфара, розрахована на глядача середнього віку. Спочатку трилер знімали в Карпатах, далі дії розгортаються в Чернівецькому національному університеті.
В університеті ми знімаємо зав'язку історії, взагалі Я би сказав, п'ятдесят відсотків всієї історії відбувається в університеті.
Я граю Анжелу, <laughs> і, в принципі, мені ця героїня дуже, дуже близька особисто для мене, тому що вона така дівчина, вчиться в університеті, по-моєму, міс університет також. Ось, в принципі, ну, я працювала як модель деякий час також, і зараз також. Ось тому мені це теж близько.
Одну з головних ролей у фільмі виконує чернівчанка Роксолана Кравчук. Хоча дівчина вже п'ятнадцять років живе у Києві, каже, Чернівці – її домівка.
Дуже дивно, тому що знімається вдома, що в Карпатах, що в Чернівцях. В Чернівцях я народилася, в Карпатах моя бабуся. Якщо вже всі актори трішки втомилися і хочуть побачити вже рідних, друзів, Київ. Я кажу, ні, я не хочу в Київ, я, я і тут вдома, і тут вдома, і взагалі проект для мене дуже є якийсь рідний.
В Чернівецькому університеті знімають переважно масові сцени, тому для загальної картини обрали три сотні місцевих студентів, які безкоштовно погодилися засвітитися у кіно.
Сьогодні я була одною із студенток на території Чернівецького університету, і зараз на коридорах в корпусі ми також будемо виконувати роль, мабуть, студентів.
Сам процес знімання кіно, він сам є дуже, дуже цікавий, там камера, мотор, команди ці всякі різні. Ну, це, це з моєї сторони дуже цікаво.
Розпочинаються зйомки о шостій ранку і тривають цілий день. За процесом зйомок ретельно слідкує охорона університету.
Ми не заперечуємо, тому що ми розуміємо, що це зайва реклама нашого університету, і ми розуміємо, що якщо нас вибрали, значить, нас цінують.
Ціль нашого фільму є е, показати те, що ми маємо, і показати, що ми маємо, ну, справжню європейську країну з європейською молоддю, з чудовими е, історіями і так далі. Ну, за- заради цього і боремося.
У Чернівцях фільм зніматимуть ще тиждень. Далі буде кілька сцен у Кам'янці-Подільському, а завершити зйомки планують вже до кінця вересня. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Таким четвер побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтеся, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!